Ви коли-небудь замислювались, чому діти так легко засвоюють свою рідну мову, а з іноземною бувають труднощі? Всім привіт! Мене звати Марія, і я викладаю англійську мову понад чотирнадцять років. І сьогодні я вам розповім про важливість вивчення іноземної мови саме з маличку. Наш мозок найбільше пластичний саме у дитячому віці, а саме тому він сприймає якомога найкраще інформацію. Діти менше бояться робити помилки, що дозволяє їм більше практикуватися та вільно опановувати нові знання. Дослідження показують, що діти, які вивчають з раннього дитинства дві або більше мов, мають покращену пам'ять, також е, кращі навички розв'язання будь-яких проблем, а також е, вищий рівень креативного мислення. Окрім того, дитячий мозок здатен засвоювати більш ніж дві-три мови одночасно та добре їх опановувати. Тому почати вивчати англійську мову саме з раннього віку – це найкраще рішення для вашої дитини. А студія «Holubka Eng» запропонує вам заняття саме вже з двох рочків. Чекаємо вас на наших заняттях.